Параграф 7. Природа і технічний прогрес. У цьому параграфі ми проаналізуємо позитивний вплив природного середовища на здоров'я людини, обговоримо можливі небезпеки природного середовища, проаналізуємо позитивні та негативні наслідки технічного прогресу. Природне середовище і здоров'я. Неможливо уявити існування поза природним середовищем, адже це повітря, яким ми дихаємо, вода, яку п'ємо, земля, яка нас годує, на якій зводимо житло і яка дає все інше для життя. Щоб бути здоровими, потрібно дихати чистим, свіжим повітрям, пити чисту воду, вживати дари природи, фрукти, овочі, молоко, сир. Природне середовище і безпека. Деякі природні чинники можуть негативно впливати на життя і здоров'я людини. Небезпеки природного середовища. Ґрунти. Небезпеку для людей становлять зсуви та провали ґрунтів. Рослинний світ. Деякі рослини та гриби є отруйними. Стихійні лиха, які в давні часи людям загрожують стихійні лиха, землетруси, цунамі, урагани, лісові пожежі, виверження вулканів. Погодні умови. Загрозою здоров'ю людини є несприятливі погодні умови: гроза, сильна спека, тривалий холод, геомагнітні бурі. Тваринний світ. Життю і здоров'ю людей можуть загрожувати дикі звірі, змії, комахи, збудники інфекційних хвороб. Географічні положення та рельєф. Жителям гір загрожують снігові лавини, на узбережжі океану – цунамі, в долинах річок – повені. Розвиток технологій. На відміну від решти живих істот, людей не цілком задовольняє те, що може дати природа. В усі часи вони намагались зробити своє життя зручнішим, комфортнішим, створюючи своє техногенне середовище. Наприклад, було винайдено багато приладів, які допомагають рятувати життя людей: біопринтер, рентгеноапарат, штучні органи, Досконалі протези. На біопринтері друкують тканини різних органів для випробування ліків і косметики. Із протезом людина може виконувати 24 різних дії, зокрема й набирати текст на клавіатурі. Ним можна управляти м'язами руки та через смартфон. Розвиток технологій і безпека. Майже всі досягнення людства мають зворотній бік. Небезпеки техногенного середовища, небезпеки на дорогах і транспорті. Із невпинним збільшенням кількості автомобілів на дорогах щороку зростає і кількість дорожньо-транспортних пригод. Пожежі. Побутові пожежі найчастіше трапляються з вини людей через необережне поводження з вогнем та електроприладами, ураження електричним струмом. Порушення правил користування електроприводами може призвести до ураження електричним струмом. Хімічні опіки, отруєння. Загрозою життю і здоров'ю людини є ліки та засоби побутової хімії, якщо ними неправильно користуватись. Аварії на промислових підприємствах загрожують життю і здоров'ю працівників та жителів прилеглих територій, а також можуть спричиняти забруднення довкілля. Добробут наступних поколінь. Наша земля не має достатньо ресурсів, щоб перебороти та знешкодити всі відходи життєдіяльності людства внаслідок технічного прогресу. Тому люди самі мають дбати про зменшення кількості відходів та їх переробку. Для цього будують сміттєпереробні та сміттєспалювальні заводи, здійснюють прибирання місцевості та річок. Ви також можете подбати про зменшення кількості сміття. Для цього пригадайте правило 3R. Reduce – зменшити, Reuse – повторно використовувати, Recycle – переробляти. Наприклад, ви можете відмовитись купувати новий одяг, взуття, іграшки, якщо в цьому немає потреби. Також зменшити використання деяких речей або використовувати якісь з них повторно.